Доброго дня, шосте серпня. Зараз хотів би ще на таку тему поговорити, що ну, ще один сорт диплоїдів, який піде на вихід, що на про Ельдорадо знімав. Це сорт, це алича під назвою Глобус. Значить, от у мене тут дві прищепи, одна прищепа, вже четвертий рік. Ну, практично, щоб <clears throat> до повного достигання, це десь десяте, п'ятнадцяте серпня. Рідко цей сорт доходить, там деякі плоди рідко доходять. А так, в основному, дуже багато проблем. От мурахи, дощі йдуть, він до плодової гнилі взагалі не, не імунний. Ну і тут гілочка мені ходить теж не дуже приємно. І раді чотирьох-п'яти плодів вирощувати, він просто відбирає сили до фісандри. Там в мене Гільберт, жовта фаска. Там, ні, це не жовта фаска, жовту фаску теж одрізав, там незручно я прищепив. Там вишневий гібрид, якийсь сливово-вишневий, Руслан давав. Барбагігант, тут він давав Flavor Queen. І цей рік я прищеплював динна, от динна тут метедейська, Flavor Queen. Flavor Queen, от щоб вся сила пішла в оці сорти. А глобуси, ну ще один недолік, я вже казав, що <clears throat> дуже важко тут клястопороз був, і я його з трудом поборов. Листя чудове. От. Він взагалі, взагалі не імунний, цей сорт. Але саме гірше, що його смакові властивості, ну, взагалі ніякі. Ну, давайте зараз котру спілішу вже. Ну от, гниль, гниль, гниль. Ай. От настільки мене зимові яблука радують око. Я кальцієм, проклеймом там обробляв ще в кінці червня. Взагалі хожу, ніде ні падалиці, нічого немає, висять. І я замітив цей, цього року яблуневі плодожарки дуже мало. Дуже мало там я ловушки подивився, і там практично метелика цього немає. От радує око. А от сливи кісточкові, це просто жах. Так, де тут такий більш-менш спілий?
щоб спробувати. Ну, ось оцей, наче такий більш-менш. Ну, в районі сімдесяти грам цей глобус. Він не крупний, можливо, якщо нормувати, то і буде крупний. шістдесят, сімдесят, десь так. Десь так. Ну, теж от ще один такий момент. Дощі були, і вологість велика, і деякі сорти потріскають. Потріскають, потім гниють. З приводу плодової гнилі я відео знімав, там розказав, що я думаю з цього приводу. До Фісандра непогано показала. Да, багато гнилі, а є, але ж там і плоди, і смак, все на висоті. Так, зараз спробуємо глобус. Ну, кісточка, як у диплоїдів, виділяється. От вона повинна так достигнути, така червона бути. Вона смачна, е, скажімо так, кисло-солодкого смаку. От хто любить м, фрукти, сливи там, ягоди, кисло-солодкого смаку з кислинкою, от глобус те, що, те, що треба. При умові, якщо він достигне. Ну, навіть зараз можна для таких любителів його дегустувати. Але, як я вже казав, проблема, що це дещо проблемний сорт. Е, особливо проти плодової гнилі. Ну що мені тут, тонну внести різних фунгіцидів, щоб там скуштувати кілька плодів, ну, теж не дуже хочеться. Тобто він не імунний до плодової гнилі. Це моніліальна гниль, більше всього, що я думаю, бо я тут свічом двічі обробляв. Свіч цей рік. Про препарати провірені свіч, але він не взяв гниль. Ну, от висять, кілька залишу. Не знаю, от дев'яносто дев'ять відсотків, що я просто гілочку відпиляю, щоб і прохід був. Тут він і приростів не дає, ні живців, тобто з них, з цього сорту і підзаробиться, там, щоб трошки окупити хоча б цей, іменно саме цей сорт, щоб він себе окупив хоча б на препаратах, ну теж не вийде. Ну немає приростів взагалі. От бачимо. І щоб урожай великий теж не сказав би. І смакові якості, властивості, ну так, посереднє. Низька імунність. Ну, вирощувати це ради того, щоб в колекції було. Ну, я вже, ну, вже так уже не можу, вже не вистачає часу. От банально часу не вистачає, сили, часу, терпіння. Тому залишатиму, ну, провірятиму, дещо буду виводити, які проблемні там сорти, в першу чергу диплоїди із саду. Тому Ну, хто буде там, збирається якісь сорти вирощувати, це я звертаюся до, люби... <coughs> до любителів саду і планую там посадити, то просто кажу, от на Київщині, от як показують деякі сорти, які з ними проблеми. Будете заморачуватися, то ну, я е, не можу заборонити казати, що не вирощуйте. Але є такі, що от безпроблемні, є такі, що ну, на рівні от проблеми, але там і урожай, запилення, от як до Фісандра, і смак, там просто бомба. І то, ну, оброблялися на одному рівні, але результат дещо інший і смакові властивості. Так що глобус на вихід піде.